В невидимих ниточках вся Україна. Мереживо це можна звати святим, бо з'єднує маму й дорослого сина, що мужньо вартує її рідний дім.
Вітання гуртківці шлють саме із дому. Відчуйте на мить це домашнє тепло. Верніться в дитинство, комфортно у ньому і з рідними поруч колись вам було.
Пухнасті звірята, книжки, подарунки. Мабуть, як і в мене, був теж автомат. Не вірив, що матиму цілу малюнки, а мій оберіг ваш доповнить рюкзак.
І лист Миколаю, мабуть, теж писали, всі мрії дитячі були в тих рядках. Порадились ми, побажання зібрали, озвучимо те, що співпало в думках.
Бажаємо мирних світанків країні, без пострілів, сліз та кричущих новин. У цьому бажанні усі ми єдині.
Це стверджує мама й підтримує син.
А в двох синів крила удвічі міцніші, тому й побажання помножте на два. Здається, що лист Миколаю хтось пише. Давайте послухаємо щирі слова.
Святий Миколаю, синам, що на варті, примножи здоров'я, кріпи їхній дух, даруй перемоги на фініші й старті і захисти від підступних недуг.
Що можемо ми? Все, що є, цінувати, ваш подвиг і затишок в нашій родині, навчання і спорт у тандемі з'єднати, щоб гідною зміною стати в країні.